Я думаю, що найгірше – це перестати мріяти. Бо якщо ти втрачаєш мрію, якщо ти втрачаєш оптимізм, якщо ти втрачаєш прагнення до змін, тоді не варто жити і не варто діяти. Насправді, я згадую слова Вінстона Черчилля, прем'єр-міністра, який не один раз програвав вибори.
Ви на нього схожі зовнішньо, та? Тому так.
Дякую, я про це знаю. Так от він казав, що поразки – це шлях до перемоги, головне не втрачати зусиль до того, щоб іти до цієї перемоги. Я хочу сказати, що насправді от у мене є мрія, да? Я не хочу виглядати смішним, бо після того, коли за Мартіном Лютером Кінгом повторила Королевська про те, що в неї є мрія з придиханням таким, це почали сміятися. Насправді в кожної людини є мрія, у мене є мрія жити в країні, з якої не тікатимуть мої діти. У мене є мрія, щоб у нас пенсіонери не жебракували. Саме тому ми сьогодні зібрали тарифний майдан і вже сьому добу стоїмо біля уряду. Завтра біля парламенту буде розгортатися наметове містечко. Я, користуючись нагодою, запрошую людей. У мене є мрія змінити цю владу, тому що ця влада, яка прийшла на крові Майдану, Порошенко, Гройсман, Яценюк, це не та влада, яка сьогодні відповідає українським реаліям і, головне, українському баченню. Це влада олігархів, це влада казнокрадів, це влада корупціонерів, це влада абсолютно безвідповідальних людей, які переслідують свободу слова. Он репортаж про наїзди на ваш 112 канал. В Україні немає свободи слова, немає.
Олеже Олегович, я думаю, що з вами солідаризуються зараз всі, хто нас дивиться. Люди хочуть змін, але чому?
Так от, якщо солідаризуються, значить, будь ласка, долучаємося і на Майдані міняємо цю владу. Якщо ми не можемо змінити її через вибори, значить через Майдан.
Ну, ні, це вже заклики, ми не будемо в ефірі їх озвучувати.
Олеже, але проблема трошки в іншому. Люди от погоджуються з тим, що все сказано, влада корумпована і так далі. Тим не менше, досить високий рівень підтримки її. Блок Порошенка отримав перше місце в облради в 14 областях.
Давайте блоку Петра Порошенка
Анатолій, у
Ви розумієте?
дамо слово.
цьому випадку я можу сказати тільки одне.
Значить, люди погоджуються.
У цьому випадку я можу сказати тільки одне. Ума нема, считай каліка, як казала моя бабуся покійна.
Це ви про президента чи про людей?
Ну, тут вже точно.
Це про тих, які голосують за блок Порошенка.
Тут вже точно блок Петра Порошенка має сказати слово.
Довести, скаже, довести людей до ручки, обікрасти і після цього за злодіїв, які тебе
Павлу Кужеєву віддаємо студію.
Петра Порошенка, так, але
обікрали, голосувати. Колега з блоку Порошенка висловив жаль, що Радикальна партія не буде представлена в певних радах. Безумовно, приємно, що колеги із провладної коаліції так переживають за Радикальну партію, яка сьогодні перебуває в опозиції. Насправді, результати місцевих виборів у нас вищі, ніж ми отримали на парламентських виборах. Просто в деяких великих містах насправді нижчий результат, але в цілому ряді різних областей, в тому числі в рідній Вінницькій президента області, на парламентських виборах нас було 6%, зараз майже 10%.
І багато інших областей значно більше дали. Але я хотів би сказати про інше. Ми не займались виборами. Ми не займались місцевою кампанією так, як це робили інші партії. Бо по великому рахунку для нас сьогодні стоять інші завдання. І чому ми і організували тарифний майдан? Всі думали, що ми після виборів розійдемось. Нікуди ми не збираємось розходитися, бо це сьогодні величезна проблема для країни, і Анатолій Гриценко абсолютно правильно сказав. Ті, хто не бачить очевидних речей, до якого зубожіння доведені люди, що немає грошей за що годувати сім'ї, немає грошей за що платити комуналку, вони просто нагадують мені регіоналів, які такі ж сліпці були. От я коли дивлюсь на представників провладної коаліції, в мене перед очами стоїть картина, як регіоналам ми розказували, що куди ви ведете країну, а вони думали, що вони всіх задавлять, вони посадять, вони налякають і так далі, і так далі. Чим це закінчилось, пам'ятає вся країна. От я сьогодні попереджаю точно так же Порошенка. Якщо Янукович устиг втекти до Ростова, Порошенко не встигне. Обурення людей політикою президента, уряду, парламенту зашкалює. А зважаючи на те, що в країні маса зброї, яка може вистрелити будь-якої миті, це будуть надзвичайно трагічні події. І тому треба зупинити цей розвиток подій, який веде до громадянського протистояння. І тому президент, уряд і парламентська більшість мають сьогодні вживати абсолютно радикальних, рішучих, реальних заходів, спрямованих на підвищення рівня життя людей. Бо коли людям немає чим годувати свої сім'ї, для влади це погано закінчиться. Сьогодні, подивіться, біля Кабінету міністрів стоять вже десятки палаток, там сотні людей. Завтра приїжджають ще сотні, тисячі людей. Тобто розростається народний протест. Влада, ми стоїмо сьомий день, я ночую в палатках, бачите, навіть не бриюся, да? Ночую в палатках сьомий день, до нас за 7 днів ніхто не вийшов. Ні від президента, ні від уряду, ні від парламенту. Тобто вони думають, що ми розійдемося.
Ви чесно у палатці ночуєте?
Да, безумовно.
Особисто?
Да, безумовно. І не тільки я, а у нас всі депутати чергують і ночують там і так далі. І ми закликаємо всі інші політичні сили долучатись до цього процесу, бо за 5 днів от було б добре, якби люди платіжки отримали на виборчих дільницях разом з бюлетенями. А їх спочатку надурили, да? Потім через 5 днів після виборів принесуть космічні ціни на житлово-комунальні послуги, і потім вони мене, Анатолія Гриценка, будуть питати, чому ми так живемо. Та тому, що ви голосуєте за Порошенка і за інших, то так і живемо. Вас грабують, а ви отримуєте від цього задоволення.
Почуємо.
4 мільйони пенсіонерів в Україні отримують максимальну пенсію 1300 гривень. 1 мільйон пенсіонерів отримує пенсію до 1000 гривень. Середня вартість квадратного метра опалення по нових тарифах, які захищають представники провладної коаліції, 34 гривні, 34 гривні, дозвольте, будь ласка, одну хвилину, я закінчу.
Давайте зараз ми не будемо занурюватися в тарифну тематику. Якщо
34 гривні за квадратний метр. Тобто, маючи пенсію 1300 гривень, отримати платіжку 2-2,5 тисячі гривень, я хочу подивитися, куди тікатиме цей представник БПП, коли до нього прийдуть розлючені люди і покажуть, і питатимуть його, як платить.